Привіт, друзі та підписники мого каналу! Сьогодні я приготую десерт, який я дуже обожнюю. Це морозиво пломбір. Готується він дуже, дуже швидко та просто. Для початку я беру чотири жовтка і додаю до нього цукрову пудру. Також не забуду про пакетик ванільного цукру. Цукрової пудри повинно бути сто п'ятдесят грам. Додаю сто мілілітрів молока і ставлю суміш нагріватися на плиту. Суміш не повинна закипіти, інакше буде присмак варених яєць. Консистенція повинна бути згущеного молока. Коли все готове, я ставлю суміш остигати, а сама починаю взбивати вершки. п'ятсот мілілітрів вершків жирністю від тридцяти трьох відсотків. Взбивати буду до дуже щільного стану. Як я перевіряю готовність вершків? Я просто перевертаю миску, і якщо вони взагалі не рухаються, маса, все, вершки взбиті. Тепер до взбитих вершків додаю яєчну суміш, тобто жовткову суміш. Перемішувати можна або лопаткою, вінчиком, або на невеликих оборотах міксера. Довго перемішувати не треба, лише до об'єднання інгредієнтів. Я приготувала пластиковий контейнер, виливаю в нього наше майбутнє морозиво і ставлю в морозильну камеру. І на протязі перших трьох годин морозиво обов'язково потрібно перемішувати п'ять або шість разів. Це потрібно для того, щоб не утворювався лід. Перемішувати можна або лопаткою, або міксером, або, як я, блендером.
Убираю з боків, лід вже почав утворюватися. Тобто десь через півгодини я дістаю моє морозиво, перемішую, накриваю і знову в морозилку. А ви не забудьте підписатися на мій канал, поставити пальчик угору, це дуже підтримає мене і надихає на нові відео. Коли морозиво готове, я його ставлю на стіл, чекаю трішки, щоб воно підтануло, і перекладаю будь-яким зручним для мене способом, можна у чашечку або креманку. На відео вже видно, яке воно смачне. Ви просто не уявляєте, я не можу передати словами, наскільки я обожнюю цей рецепт. Сподіваюсь, він сподобається і вам, мої любі. А я вас усіх цілую, люблю, як завжди, до нових зустрічей. Бувайте!